Армрестлінг, тому що це сила, це супер, мені подобається дивитись і тому змагатись з настоящими мужчинами, поборотись на руку.
Те, що це єдиноборство, завжди є азарт, є запал. Армрестлінг – це сила.
В першу чергу адреналін і позитивні емоції.
Армрестлінг – це такий добрий спорт. Не треба когось бити. І все можна робити і в 50 років, і в 60, і в 70 років можна цим займатися. Я проводжу вже другий турнір в Україні. Я можу помилятися, більше 2-3 тисяч армреслерів. Цей спорт, він набирає таку популярність. Є люди, котрі допомагають мені, це там клуб August Force, це Київська федерація по армреслінгу, там БФ «Надія», Віта Присяжнюк. Без цих людей я би це не зробив так класно, як воно є.
Хочу подякувати за такі прекрасні змагання Артему Чаплигіну і фонду «Надія».